Ознаки того, що у вас з печінкою є проблеми, що ваша печінка перевантажена, перевірте себе. Перша ознака, найхарактерніша, це порушення травлення. Особливо вам стає погано після жирної їжі, після жирів. Ви відчуваєте здуття, може бути дискомфорт у правому підребір'ї, також може бути там нудота, гіркий присмак у роті, важкість, можуть бути проблеми зі стулом, може бути там послаблення, діарея, може навпаки бути закреп. І жирний стул теж буде. Чому так відбувається, який зв'язок з печінкою? Дивіться, в нас печінка синтезує жовчні кислоти, які є основною складовою жовчі, а жовч нам потрібна для емульгації жирів, тобто готує жири для перетравлювання ліпазою. І коли є проблеми з печінкою, цей процес порушується, і людина може відчувати ці симптоми. Також буде суха шкіра, це теж свідчить про те, що у вас порушено перетравлення жирів. Там тьмяне волосся, ви не зможете там довжину волосся відпустити. Також будь-які шкірні проблеми, алергія, непереносимість запахів, чутливість до там побутової хімії, непереносимість будь-яких доз алкоголю. Це теж завжди про перевантаження печінки. Якщо у вас є набряковий синдром, набрякає обличчя, в цілому тіло набрякше, це теж може свідчити про порушення роботи печінки. І якщо є гормональний збій, передменструальний синдром, рясні місячні, будь-які гінекологічні захворювання, міоми, поліпи, фіброзно-кістозна мастопатія та інші будь-які гінекологічні діагнози, це завжди 100% про порушення роботи печінки. Вам треба відновити здоров'я печінки, відновити в цілому роботу шлунково-кишкового тракту. Я дуже скоро буду проводити дводенний безкоштовний інтенсив, на якому буду розповідати про печінку, про здоров'я шлунково-кишкового тракту, як печінка, наш ШКТ впливає на нашу кров. А від крові нашої залежить те, як будуть працювати наші там органи, проходити реакції в нашому організмі і, звичайно, там, який в нас буде настрій. Я раджу вам перейти за посиланням в шапці профілю і зареєструватися на інтенсив.